Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 2 січня, 678-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора знову була масована ракетно-дронова атака від росіян. Почалося це ще вдень, коли росіяни випустили 10 іранських дронів «Камікадзе» в напрямку півночі, Чернігівщина, Сумщина, Київщина. 9 з 10 дронів вдалося збити. Ще десь в цей час росіяни керованою авіаційною ракетою атакували Дніпро, її теж вдалося збити. І вже потім вночі росіяни випустили аж 35 іранських дронів «Камікадзе» через південь, центр і знову на Київщину. І якимось дивом всі 35 дронів вдалося збити. Ну а вже під ранок росіяни зі стратегічної авіації випустили 70 крилатих ракет. 59 з 70 ракет вдалося збити. На жаль, є прильоти. Вже відомо про 4 загиблих і 26 людей травмовані. Ще під час ракетної атаки росіяни випустили 10 надзвукових ракет «Кінжал». І теж наші хлопці з ППО чудово відпрацювали, 10 з 10 збито. В Одесу та область нічого не прилітало, ніяких ракет, ні дронів. А вчора вночі над Миколаєвом наші хлопці збили 3 дрона. На жаль, уламки одного впали десь на гаражі. Там сталася пожежа, ну пожежники вже своє діло зробили. Також були обстріли з артилерії в районі Очакова, там без жертв. А от, на жаль, на Херсонщині вже відомо про одного загиблого від російських артилерійських обстрілів. Ще 6 людей травмовані. Помста для росіян обов'язково повинна бути. А ми давайте закинемо гроші волонтерам. Дякую.